Будівля, яку бачите на фото, ніби з малюнків Тараса Шевченка. Саме так до реконструкції і виглядав корпус початкової школи Чорнушовицької гімназії. Це та ж будівля, але зараз.
Тут є очисні споруди, тут є пожежні резервуари, тут є утеплення фасаду, тут є утеплення даху, замінена покрівля, сучасна система опалення стоїть, замінені вікна.
Реставрували освітній заклад менше року. Ціна всіх робіт майже 25 мільйонів гривень. 19,5 виділили з обласного бюджету, ще 5 мільйонів і 300 тисяч зі скарбниці громади. Окрім навчальних класів, в приміщенні гімназії з'явився і дитячий садок, якого в селі раніше не було.
Це вже більше ніж 10-й об'єкт у Львівській області, саме шкільної або дошкільної освіти, відремонтований, реконструйований або збудований і введений в експлуатацію цього року. Наше завдання – дати дітям можливість мати майбутнє.
Для мене найважливіше це сьогодні відповідність інклюзії і щоб харчування, яке діти отримують сьогодні в наших навчальних закладах, воно відповідало здоровому харчуванню, новому харчуванню, не те, як було колись, а по нових нормах і стандартах. Тут це є, і це дуже важливо.
Загудять дитячими голосами новенькі класи вже з нового року. Тут навчатимуться 80 школярів з трьох навколишніх сіл. Садок розрахований на два десятки діток.
Зараз закінчується перший семестр і залишилося декілька днів. Ми йдемо на канікули, діти відпочинуть. 15 січня починається другий семестр. Відповідно, ми будемо вже тут дітей приймати у нашій початковій школі.
Тож поки батьки школярами та дошкільнятами лише оглядають відновлене приміщення і не можуть натішитися такій обнові в селі.
У мене дитина підростає, є скоро 3 рочки, тут є садочок, я зможу вийти на роботу, віддати дитину в садочок.
Для мене, як для мами, це і дуже добре, що відкрили такий заклад у нас, бо дуже треба було його.
Старе воно було вже такі роки, що зараз добре, що зробили, тим більше в такий тяжкий час, що але діти то є майбутнє, тобто по-любому треба вкладувати в майбутнє.
Додам, що подбали у Чорнушовичах не лише про комфортні умови навчання у початковій школі, але й про безпеку дітлахів. У закладі також відкрили сучасне укриття. Святослав Драбчук, Олег Гасюк, програма «Очі».